Всім привіт-привіт! Сьогодні п'ятниця тринадцятого, тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. От, позіхає собака, не виспався. Жулік, не виспався, да? О, блін, самоволку пішов, десь на вечорниці ходив, блохів назбирав, звісно. Ну, то така його собача робота. <laughs> Значить, що ми? Ми вчорашнього дня почали різати нашу машинку, точніше рубати. Ну, якщо бути зовсім правильним, то рубати і різати. Просто на металолом. Фактично тут вже мало що залишилося ділового, як би то сказати. Саме з кузова ще маємо зняти балку. Там ще бак з соляркою є, трубки тормозні, можливо, колись пригодяться. От. Дверку цю знімемо. Вона ще ціла, може хтось колись, може хтось колись паси, безпеки. Ну і то, певне, що решта просто поріжеться. Вон познімали, вон, бачите, там, он, вон, біля контейнера лежать. Це замовлення замовив чоловік. Бокове скло, люк, бампер і ріш-, рішотку. Там ми там ціну таку назвали бросову, бо, по суті діла, переслати їх таку, такі вещі лахматі дуже буде дорого. Е, вот. Ми так рішили порубати і здати на метал. Е, просто воно вже нам заважає. Та кузову тут на дворі вже, бачите, трошки загустенько стало. Е, так що е, вон, вон комбо наше стареньке стоїть, то воно ще використовуємо його як склад. От тут ще більш-менш будка ціленька. Теж десь там часом хтось подзвонить, якусь железяку. Ну, до речі, є от топливна ще абсолютно дуже хороша топливна. <clears throat> От, блок мотора, колінвал, є ще тут залізяк трошки. От, цього, супорти. Ну, але будка тут ще така більш-менш то тримається. А тут фордові <clears throat> Маркіян вже його покрамсав. Наладки з усіх сторін. Плюс ми там продали скло. Він же з усіх сторін затікає, задуває і стоїть тут посеред двору, по суті справи. Коротше, будемо його рубати, здавати. Ціна на метал погана. На металолом маю на увазі, чорний металолом. Не знаю, яка в Кременці, дзвонив Дубно. Дубно, хто не знає, то сусід, сусідній район, Рівенська область, а ми з Кременця. Але там трошки вища ціна десь на гривню, на процентів двадцять п'ять, двадцять, тридцять вища, ніж в Кременці. То ми так, якщо виходить, здаємо в Дубні е- метал.
І в Дубні, в Дубні на сьогодні десь в районі чотири, чотири тридцять. Ну, там ще вийде менше, бо там ще трошки на вазі, сюди-туди, <clears throat> плюс скидка в них, щось там три відсотки, по-моєму. Ну, але ми просто, як би то сказати, просто вже він надокучив нам той форт тут посеред двору. І треба його забрати, поки є така можливість. Правда, доволі ризикована справа вести його в Дубно, бо в нас є такий матьорий блокпост в Шепетині, що там не цікаво через нього їхати, ну але що зробиш? Треба вже його сплавити. Ну, просто, просто він мені надоїв тут на дворі. Отака справа. Отако, бачите, от вчора ми з хлопцями трошки вже встигли порубати. Отакі кучки. Е, більш ціліші листки відложили, вон там, бачите, під хатою, десь колись на якусь латку. Е, чи ще щось таке воно. Викинути завжди встигнемо. От, сіво. А вже таке, що шпакльоване, гнуте, гниле, бите, то вже воно все піде в металолом, по суті справи. Ну, зараз ще, звісно, тут роботи море, бо порізати днище там лонжерони грубі. Але нічого, помаленьку, помаленьку крамсати будемо. Можливо, знову включимо. Ми ставимо там сусідів на балкончику камеру на штатив, і вона вам знімає, як ми тут чумпемося. До речі, хочу що сказати. Сьогодні середина червня, так зимно, що я вам кажу, я дав команду хлопці палять грубку. Вам не буде видно, но з комина дим йде чуть-чуть. Палять грубку, бо змерз, в хаті змерз. Накрився ковдрою з головою. І, і отаке ось, таке от діло нецікаве, як для фактично розгару літа зимно. Ну, що зробиш? Нам не догодиш. То зимно, то душно, то мокро. Отаке от діло. От. Трактора треба підремонтувати після посівної. Я ремонти в тракторі, та й в комбайні, та в любій техніці ділю на срочні. То, звісно, не по-хазяйськи. Зараз там ви будете мені писати, який я там колхозник, чи як там ще там обзиватися, але то мій трактор, мій комбайн, як хочу, так і ремонтую. <laughs> От, я не десь на когось, якогось дядю працюю. Коротше говоря, ремонти і е, поломки я ділю на срочні і несрочні. Несрочні поломки в мене вже, певне, за десять років <laughs> перевалили. Наприклад, Доробити кабіну, е, тобто заднє стекло і дверки, то несрочний ремонт. І вже років десять я його не, ніяк не можу е, знайти час зробити. А срочні ремонти, то таке, що вже. А що вже, хто бачить мої відео, у нас погнало тамо е, з клапана дозатора рульового погнало масло якоїсь страсті. Таке вже у нас колись було, не знаю причини і не пам'ятаю, що тоді сталося. Ну, щось, по-моєму, штуцера мені кум точив. От. Раз в нас, бачите, яка баюрка. У нас погнало нігрол. Бачите, все колесо вимощене. Це та ступиця, що нам обрізало. І там новенькі сальники стоять. Ми вторік новесенькі сальники туди поставили. Ну, звичайно, китайські. Коротше, як каже в мене один знайомий, вскриття покаже. Ну, я думаю, що там мінімум то треба буде просто як по, по, по колхозному взяти на сальнику резиночку стягнути, ну, пружинку стягнути, зменшити діаметр, щоб воно краще прижимало. А може треба буде полірнути, а може треба буде нові сальники, ну вони недорогі. Ну і от то не цікава штука. То дуже не цікава штука через те, що я, відколи в нас той трактор, а він же в нас більше десяти років, я ще цієї системи не розбирав. Не знаю, як воно там устроєно, але оце погнало нігрол. Що там? Там по-любому мусить бути якийсь сальник, чи може набивка. Бо тут, он, он, бачите, заливна пробка, сапунчик, а вон пробка рівня нігролу. То заливається вміст для переднього редуктора і для тих редукторів. Ні, не так. Щось я наплів. Для цього редуктора от нігрол заливається. Коротше, розберемося. <laughs> От таке. То два таких срочних ремонти, які треба нам зробити, бо скоро треба буде пирскати. Тут трошки засльозилося, але так не сильно. Скоро треба, скоро треба буде пирскати сою від бур'янів. Я вже замовив е, цей, ну, типу раундап. І ще така інформація нехороша. Дзвонить до мене на днях мій підписник, до речі, привіт. З Шумщини, чую, розстроєний капець. Каже, бляха, каже, спалив я людям малину. І бураки, і качани. Я, кажу, спалив. Ну, каже, так, сою попирскав, десь задуло на сусідні городи. Тепер мусить людям компенсувати, компенсувати збитки. Якщо бураки, качани, то чепуха, там дасть, може, якісь пару мішків зерна, то з малиною, то катастрофа. Дуже чоловік розстроєний, звісно, не менше розстроєний і, і власник малини. Ну, блін, стрьомна штука. Причому, бачите, в нас от зараз вітер. О, дивіться, у нас е, останніх кілька місяців <clears throat> Тихої погоди дуже тяжко застати. Мов, блін, як зимно, все, народ, я тікаю до хати. Щось тепліше вдягнуся, бо нам ще треба їхати на нову пошту. Там, там приїхали <clears throat> нова капельна лента. Якщо вам цікаво, покажу. Там приїхало добриво на малину, кристалончик. Кристалон зелений, кристалон червоний, як я кажу по-народному, бо там агрономи то говорять там, знаєте, формулу складу, складу міндобрива. Там вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Ну, я то вам все покажу, можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось захоче, захоче собі замовити і скористатися. Ну, скажу вам, що то дуже дорого. Точної ціни зараз не можу сказати, треба подивитися там по тих накладних. Але отаке, коротше. Ну, дуже хотілося б сьогодні дорозбирати того драндолета на кусочки. Ну і десь на днях треба буде завести його, здати. І вже тут освободиться місце. Цю бочку, коляску теж хочемо десь сюди перекотити, щоб тут трошки так чистіше. Ну і тачанка. Тачанку треба реставрувати срочно, а то вона зогниє. Хочете вірте, хочете ні, це нова тачанка. Нова тачанка, абсолютно нова. Нею ніхто ще не їздив, навіть ні разу не комплектували. Оце вам доказ, бачите? Отут мало бути розбите, аж завальцоване таким еліпсом дирка. Ну, цього. Абсолютно нею ніхто не їздив. Єдине, що вона стояла в одного дядька, я на нього кажу парторг. Він настоящий парторг, він працював за Союзу парторгом в селі. І він десь вийшло йому взяти додому кілька таких тачанок. В нього було їх, я вже навіть не пам'ятаю, по-моєму, чотири. Ми три штуки в нього викупили. Їздили, їздили до нього, докучали, докучали. Одна була вже добряче поїжджена. Давно я її вже відреставрував і продав. Е, друга, і, і дві було абсолютно нових. Оця і ще одна. Е, то, то, е, попередня теж ми відреставрували, і вона поїхала десь туди, де зараз фронт, в музей приватний. І от, і от ця ж, ну, ну ніяк не можемо до неї добратися, вона вже в нас дуже давно. Ну, як дуже давно? Років шість, певне, як не більше. І вже вона починає марнуватися, вон покрутили дерево, а вона так погнила, вона стояла в дядька в сараї під стіною, але на, ні, на них висіли шкури е, бичачі просоляні. І ця сіль капала, і ото так, бачите, прогнило. Ну, то, то чепуха, все, абсолютно чепуха. От, то все, все робиться, тільки, тільки треба здоров'я і бажання. О, це во.
От такий во, такий у нас бардачок домашній, любимий, улюблений наш бардак. Як народ пише, ну і срач в тебе на дворі. Да, згоден з вами, срач в мене капітальний. Але мій, то мій срач, я його люблю і мені так подобається. <laughs> І ніхто мене не пиляє, крім декого з підписників і глядачів, що о, в тебе срач, згоден. Але ви будьте, ви, надіюсь, теж згодні зі мною, що якби в мене тут була костка, гарний заборчик, гаражик, гарна хата, то вам би було б не цікаво дивитися мої відео, правда? Бо таких є багато, а ми по-своєму унікальні в тій справі. От є ще в нас такий погріб, і він же нам не потрібний, і він нам добряче заважає. А так як тут дефіцит місця, я вже на нього поглядаю пару років, щоб його розбомбити, роздовбати. Я вже його й не ремонтую. Раніше ремонтував. І розрівняти тут те місце, зробити якийсь, може, навіс. Ну все, на даний час все впирається в війну. Хто його знає, як воно далі буде. І доходи дуже-дуже в нас слабенькі, щоб вкладатися зараз в таку справу. Ну, будемо бачити, коротше. Плани є плани, як каже, як казали мої бабуня, живий живе гадає. Так? Ну, типа, живий планує щось, щось для життя, отак скажемо. Все, бувайте здоровенькі, я вже вам тут наговорив. Можливо, вам комусь цікаво, а може не цікаво. <laughs> Я розумію, <clears throat> не все може бути всім цікаво. Ну, отак, зняв трошки контентику для вас. Все, бувайте здорові. Буду я йти до хати вдягатися і їхати в місто на нову пошту по посилки. А посилки вам покажу.